І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає, ну, я так зрозумів цей нік, Масяня, так? <laughs> Напишіть, вірно я прочитав чи не вірно. Ну, чудовий нік, чому поліпшує настрій. Так, на KUNZE PANZER, або, як я його називаю, Кунзер-Пунзер. Напишіть свій варіант, як ви його називаєте в грі. Карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Так, що це у нас за СТшка? Це у нас цікава СТшка. Давайте зразу ж розповім вам і сильні сторони цього танку, і слабкі одночасно. Чому одночасно, ви зараз зрозумієте? Тому що у нас є облоговий режим, от зараз ми в облоговому режимі, так, який нам додає КВН і додає точність, влучність. Але забирає у нас перезарядку, так, швидкість перезарядки. Отже, тут і сильні сторони, і слабкі сторони. Так? Поліпшення і водночас погіршення. І забирає у нас швидкість переміщення нашого танку. Отже, це в нас, ну, він вважається снайперський СТ підтримки. Також в нього непогані в похідному режимі, ну, в звичайному режимі, у нього непогана швидкість, непогана маневреність, але зрозуміло, що зменшується, ну, збільшується у нас розкид, так, і збільшується, до речі, швидкість перезарядки. <laughs> Отже, тут треба компонувати, як ви хочете на ньому грати і де ви хочете на ньому грати. Бачимо, наш герой тут став імбокущики. Ну, поки що ніхто не вилазить, щоб приклопушити, так? Немає ЛТшок, не поїхали там кружляти біля центру. Отже, будемо зустрічати ми зараз першу лінію, бо вже вороги по першій лінії проїхали, випучивши очі. Вони випучили очі навіть здивування, тому що вони не зрозуміли, чому нікого немає, ніхто їх тут не зустрічав. У нас ПТ дуже мало, одна ПТХ всього в бою. Отже, будемо як ПТХ тут зустрічати. Бачимо зразу ж в облоговий режим і будемо вицілювати, вистрілювати, вибивати весь дух із своїх ворожин. Картонний картон – це недолік цього танку, так? Але ми бачимо, що ще й танкує. Ну, це танкує, тому що на тайпу стрільнув, так, знаєте, аби куди, думає, картон зараз проб'ю. І, видно, десь пішов рикошет. По бою у нас 2-4 не в нашу користь. Так, десь ми просаджуємось, напевне, що аж біля води. По центру, в принципі, все було чудово, але наші починають під'їжджати сюди до лівого флангу. Ну, вони думають, зараз допоможуть. Можливо, це невірний варіант, тому що... Хоча, можливо, і вірний, тому що вони підсвічуються і їх там настрілюють в спину, так, по простонародному зад. <laughs> Ну, Все вірно, значить, роблять так. А тут, випучивши очі, приїхали, але побаюються. Чомусь вони, ну, можливо, вони побачили, що, ну, прочитали нік суперника і думають, ну, це, напевне, нагибаторний нагибатор, так? <laughs> І він дуже небезпечний, і вже відступають, під'їхали вже братіші, будемо вбивати цих наглюк, що робити? Вже настріляв 1500, в принципі, все чудово, але бачу, що заряджені в нас поліпшені снаряди, акумулятор. Хоча тут і підкалібри з непоганим пробиттям. Граємо ми в топі, тим паче, я думаю, що можна було б. Ну, вже, я думаю, колись мені надішлють реплей, так, в топі і на основних снарядах, або не в топі <laughs> і на основних снарядах, де всіх перекотуть. Вже починає контрити артилерія, але нормально ми так відпльовуємо від чемоданів. Там нашу братішу башту відкрутили. Жорстоко просто, не знаю, як він там підставився. І чому він так в наглючу туди поїхав? Ну, наші стежки бачимо, що грають, ну, ще так собі, такий в них ще собі план на бій. Тут нам ще допомагає артилерія, все чудово, вже такі тут шотні-шотні. Я думаю, що ми тут по ворогам зараз непогано пройдемося, цих шотних подобираємо. Вогонь. Чудово, перший ворог знищений. 2400 настріляно. Вже й, ну, один раз танканув 250. За нашими розвідданими небагато, тому що артилерія не дуже там влучає. Ну і ми влучаємо, в принципі, так, з влучністю все непогано, але не завжди пробиваємо. Не об'єдналися тут суперники, могли б вони так понагліше поїхати, тим паче ми вже програємо і центр там. Так, там у нас ПСВ СТшка стоїть, але він там в імбокущиках, його не бачили, тепер вже побачили, напевно, будуть його там знешкоджувати. Якщо б вони об'єдналися та об'їхали з усіх сторін, то я думаю, що не переливки було б нашому герою. Але поки що все чудово. Все чудово, тому що план на бій суперників зразу ж пішов не так, як треба, тому що ну, все пішло не так, як треба, тому що вони пройшли цю першу лінію, і вони просто, ну, не були до цього готові, що тут нікого немає. Це такий хитрий план нашої команди. Так, їде тут наглюка. Ану. Майстер тарана. Трішки колеса поспускали. <laughs> До побачення. Кунзер-пунзера бачили, до побачення. Два вороги знищено. 300 з копійками вже настріляно. І я чомусь вже підозрюю, що ми тут і демеджа непогано настріляємо. До речі, я не подивився. У нас damage. Damage 400. Чудово. З такою непоганою перезарядкою, я думаю, що це дуже чудово.
Так, ну що? ПСВ поїхав вперед. Тут Кобра вже під'їхала. Тут ми знову відпетльовуємо. Ну, тут треба давати медаль щасливчика, тому що ми скільки вже, дивіться, тут скільки воронок від чемоданів артилерії, і ми відпетльовуємо від них. Ми майже не... Навіть в стані, по-моєму, не був. <laughs> А нас вже боєць. Так? Цей фланг ми поки що покидаємо, їдемо допомагати на воді, бо там один СТшкіль у нас залишився, так? Все, вже немає там СТшкіля. Артилерія тікає, але ця артилерія, я так розумію, повільна. І напевно, що треба десь імбокущик знайти, просто загніздитися. Ну, а ми вже будемо тащити. Там ПСВ теж підсвітить. Або, ну так, він підсвітить, якщо вони вже тут будуть виїжджати, йому треба, далі вже не треба просуватися, йому там треба контрити, щоб Лео ззаді не зайшов. Тому що буде не чудово, якщо ще ззаді будуть нахлопушувати, правда? Так, а тут поїхав вибивати центр. Набрався так хоробрості, сміливості. Так, виїжджай, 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 виїжджай. Ну вони тут всі шотні, я думаю, що ми зараз без проблем. Головне пробивати і, вірніше, вицілювати і пробивати їх всіх. Підсвітився за непомітність тут, напевне. І знову не потрапляє, вірніше, не влучає у нас <laughs> артилерія. Артилеристи ще ті у них, я вам скажу. Так, б'ється там наш братіш, доблесно так. Ми йому допоможемо зараз. <laughs> Чудово, Лео запушили. 6 ворогів знищено. У нас лише артилерія. Ну, наша артилерія теж ще так собі стріляє, я вам скажу. І я от не помітив, коли він переходить в облоговий режим, по-моєму, що і огляд більший стає, чи ні. Треба зараз подивитися. Як стане в облоговий режим, побачимо. Так, знову ж вибачаюсь за свій голос, тому що я вам в попередніх відео казав, що трішки він в мене погіршився. Ну, я думаю, що це ненадовго. <laughs> Но серія боїв буде з неполіпшеним голосом. Приболів гравець UA. Так, виїхали, виб'ємо вже того наглюку. Я не думаю, що він кудись далеко. Я не думаю, що вони зараз об'єднаються. Вони з лівого фланга не об'єдналися, тепер вони з правого не об'єднуються. Їхній артилерист контрбатарейну боротьбу веде, стріляє прямо туди аж в куток <laughs> на К1. Ну я ж кажу, ще ті артилеристи. Тепер що? Тепер забрати артилерію? Ні, давайте заберемо, напевно, вже СТ-шку, а тоді вже артилеристи. Вони нам не небезпечні, бачимо, знову не влучає. <laughs> А куди він поїхав? Може, він поїхав дефати базу справді? Незрозуміло. 7, 8, о, 10, 10 ворогів буде. Ну, хотілося б, так? <laughs> Не буде. Тому що наш артилерист одного захлопушив. А, чи не захлопушив? Що це було? Самозатоплення! Ха! Ні, ну так, ну хіба так грають? Що це самозатоплення? Я дивлюся, думав, що наш артилерист захлопушив, а цей стоїть просто, напевно, теж АФК. Або АФК, або по тіряшках. Так, дивимося, знову не влучає артилерія. Все. Їдемо, забираємо 9-го. Могло бути 10 ворогів. 4500 буде у нас настріляно, так, десь 600. Натанкував 670, це танк, в якого броні ще зовсім немає. Так, ну на рахунок рухливості я, напевне, був неправий. Щось він не дуже рухається. Це мені так здається. Ну, по асфальті, напевно, він краще рухається. Ні, артилерія стріляла все ж таки. А ось вона. Все ж таки з іншого флангу. Там буде тепер дуель на дуель артилеристів. Інтуїція вмикнулася. Чудовий бій. Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.